Добре, я вже встала. Тепер треба, я собі приготувала отаку кофточку і оце вдягтись, таке взуття і така сумка. Добре, це лишаємо. Це я йду на. А що це в мене за такий негарний? А, точно, це мені подарували. Я знімлю, бо мені не подобається. Мої окуляри і пішли наверх в ванну. Ще треба будити Кім. Давай спочатку йдемо в ванну, а потім йдемо будити Кім. Добре, я пішла наверх. Добре. Одяг я ставлю тут, я знімаю все, що на мені. Отак. Ай, а чекай. Добре, а де мій одяг? Я не можу знайти його. А, во. Надягаю я ось це, це я лишаю прати. Ще знімаю взуття і ще схожу в туалет. Ла-ла-ла-ла. Ой, не це взяла, свічку взяла. Добре. Чик. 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 Спустила, тепер відкриваємо. Беремо шампунь, заходимо, включаємо кран і миємось. Ла-ла-ла-ла. Чик. Для мене ця пісня причепилась. Ла-ла-ла. Добре, тепер трошки голову. Тут ззаду. Добре, все. Отак відкриваємо, лишаємо шампунь, закриваємо, де рушничок. Ай, він не тут, а де рушник? Ай! Щось трошки нова ванна, я до неї не привикла. Ну, добре, без рушника. Добре. Вдягаю те, що я собі лишила, щоб вдягти. Трошечки це ставимо сюди. Взуття також, але обережно, щоб менших не розбудити. І отак. І ще почешусь. На тому, чому я зупинилась, я помилась, почистила зуби, причесалась, вдяглась. Я приготувала одяг Кім, бо вже готова. Рюкзачок також я її приготувала. Тапер я ще не поставлю, бо там ще нічого нема. І ще його треба помити. І поки вона встане, треба почекати. А поки що треба щось йти на кухню робити, бо інакше так неможливо.
Ну, я пішла на кухню, поки вона встане, вона може прийти або ще доспати, але мені це не підходить, то хай вона прийде, встане. Але я пішла на кухню. Добре, я ставлю це сюди. Що можна? Чекай, треба помити тапер. Тута, тута, тако. Ще ось тут, внизу і все. Хай сохне. Добре, поки що я собі мушу також щось зготувати. Добре. Тут не то. А чекай, треба посунути. А, я кран включила. Я чомусь включила кран. Секундочку, я поставлю трошки крісла і посуну оце, щоб бачити, що в мене тут є. Добре, в мене тут є така штучка. А я не можу знайти стакани. Де в мене є стакани? Може, отут? Просто так як ми тільки переїхали, мій чоловік. О, давай чистий стакан і мені на каву. Ой. Те я, напевно, буде молоко точно, а я буду каву. Добре, я вже собі, ой, зроблю каву поки що. Все набрало. Тут я собі принесу зараз. Отак, вона буде печення. Чекай, я її отут приготую все. Печенька. Ой, печенька. Ще вона, напевно, буде. Але замість перед тим, як їсти печення, вона спочатку буде їсти щось добре, наприклад. Що вона може? Давай яйце. Як в мене там дістаються яйця? Добре. Ой, а чому воно падає? Цікаво. Вибачте, просто я така трошечки незграба. Добре, я витягнула це. Давай молоко налию. Отак. Налила молочко. Це я ховаю в холодильник сюди. Окей, яєчко, яєчко. Давай я таке гарненьке. Пательня. Ой. Ай, ні, ще ні. Беру пательню. А чекай, де в мене там була олія? Тут. Ставлю пательню. Ой, щось мені на кухарство не дається. Добре. Ставимо пательню, наливаємо олії. Тепер. Ой, чому воно все в мене падає? Добре, поки що яєчко розбиває.
А чому воно не розбивається, не робиться, як я нормальне яйце? Добре, поки що як хочете. А як робити яйце? Я не розумію, з чим воно може бути? Чому воно не робиться? Ай, добре, добре, добре. Забираємо. Олію треба помити знову. Що можна їй дати? Масло, ні, зранку того. Салат. Салат вона не любить. А що вона любить? Цікаво. Я себе спитаю. Гриби ні. Дві клубнички наші їй таке. Сир, але в мене нема хліба. На що я купила, значить, це без хліба. Та я не знаю, я ужасна на кухарстві. Що в мене тут є, щоб їсти? Що моя дитина? Добре, все. Печення їй дам. Ну, і треба ще раз скупитись, бо цього разу щось мені не виходить. Добре, пательню треба помити. Тепер я їй дам печення, ну я не знаю. Одне печенько або два печенька, я не знаю. Два печенька і сочок. Сочок і клубничка. Дві клубники ще. Ну, хватає. Добре, інші дні я їй даю більше, але цього разу побідує трошки. Добре, ту пательню помили. Добре. Все мені, а мені що буде? Я не знаю. Мені давай також салат який-небудь, я не знаю, що-небудь мені. Я все їм. Перець я їм. Щось з фруктів собі да. Щось з фруктів. Грушка, банан і яблуко буду їсти. Окей. Все, я йду, я поставлю це сюди. Ой, чекай, ще треба цей поставити. Це їй буде. Чого воно не ставиться? Що вже не так знову? Добре, це буде Емма тут, це її тапер, а й холодильник треба закрити. І це мені, я собі тут сяду. От кава і стакан Еммі.
Я не знаю. Добре, все. Треба її йти будити, бо я так не буду сама їсти. Добре. Пішли. Добре, йдемо будити її. Що? Як це? А де вона? До речі, ще й застелене ліжко. Ой-ой, щось мене це лякає. Юпі! Ви це чули? А, йдемо подивимось туди. Юпі! Це тут десь. Кім! Ти мене так налякала, і ти тут? Так, я вже купаюся на фовеці. Доброго ранку. Ой, добре, Кім, ти мене так налякала. Нічого. Але молодець, ти вже сама навчилась щось робити. Навіть якщо тобі скоро буде 4 рочки, це дуже добре. Хочеш, я тобі щось допоможу? Так, я трошки хотіла набрати води, але мені не виходило. Добре, дивись, я тобі наберу. І ще й включила сама цю штучку з бульками. А я сама даже не навчилась. Добре, дивись. На щітку. Ой. Ой-ой-ой. Цей. Вот на. Почисть зубки. На, чисть. Почекай. Відкрий ротик. Ой, не я, а ти, я кажу. Пробач, чекай, ти. Відкривай ротик, будь ласка. Давай, добре, ти помилась. Поки що ти, Кім, відкривай ротик. Дивись, я тобі цей. Ой, не виходить ніяк. Почищу зуби. Добре, почистила. Все, помила. Добре, все. Ми спізнюємось. Давай, Кім, ти вже готова. Давай надягай речі. Носочки, кросовочки, піжаму прати. Я потім давай тебе почешемо. Чик-чик-чик. Я тобі зав'язала хвостики. Хочеш окуляри? Ні, окуляри ні. Добре, рюкзачок. Тут я тобі приготувала. Во, дивись, берем. Ідемо на низ. Я приготувала сніданок. Во, дивись, я приготувала сніданок. Давай я опущу ці. Сідай, рюкзачок лишай тут, сідай отут, де хочеш. Можеш сідати і тут, і тут, а мені все рівно. От тут маєш спочатку їж салатик, добре? Ой, салатик, добре, добре, мама. Я поки що буду їсти фрукти. Ням-ням-ням. Бе, салат не люблю. Я не буду це їсти, мама. Але треба щось поживне їсти.
Ням. Я не люблю салат. Але прикольно, ну добре. Я собі їм. Мені незручно, я можу тако їсти. Тако їж, на, дивись. Тримай, їж. А мама, можна ти мене погодуєш? Якщо ти вже милась сама, можеш з'їсти теж. Ні, ну мама, не перебільшуй, мені тільки три ложки. Добре, дивись, я майже салат з'їла. І останнє, я вже не хочу цього їсти, але добре. Добре, я вже доїла, мама, я не хочу цього. О, дивись, тепер пий молочко. О, яке смачне. А я поки що їм це. Яка кава смачна. Обожнюю цей сніданок, ну навіть якщо він трошки не дуже. Диви, ще я тобі печенька тут дала. Ням, печеньки, вона з'їла зразу. Добре, давай це. Чекай, а де стакан? Ай, впав. Це я йду. Дивись, тапер я тобі покладу в рюкзак. Ти йди, збирайся. А давай я це візьму по. Ай, не попрати, я вже казала, хотіла сказати попрати, але ні. Помию. Секунду. Я йду помию оце і ось це, і зараз вже виходимо, окей? Окей, мамо. Помила я це. Добре, це я помила. Це також. Ой, олія падає. Стакан, о, вода. Добре, це сюди, це треба викинути, а де смітник? Ну, добре, той, що я собі з'їм. А воно не йдеться. Добре. Стакан також вип'ю. Окей, тепер це і це, ці тарілки такі дорогі. Не розумію, чому вони такі дорогі, а такі не дуже. Добре, та й що. І остання тарілка, вона знаходиться отут, здається, та. Закриваємо і беремо цей. Чого ж весь час все падає? Добре, все, Кім. Пішли, сонечко. Окей, пішли. Будемо на машині, але, здається, там дощ, то. Ну, ми будемо на машині точно, бо якщо дощ, то так. Добре, все. Давай надягнемо дощовик. Я надягну, і ти теж закриєшся в ньому. На, я надягну і пішли. Виходимо.
А, біжимо швиденько, давай, заходь. Сюди. Ой, там мій телефон якраз. Сідай спереду. Ну добре, як хочеш. Сідай отут, а це назад йде. Добре, сідай, і я тепер швиденько. Па. Чик-чик. Включаємо. Я розвертаюсь. Чекай. І чик. Розвернулась, і тепер включу музику, якщо хочеш. Поїхали. Ой, треба протерти. Добре, ми вже приїхали. Чекай, я припаркуюсь якось отак. Добре, отут припаркувати щось трошки важко. Ну, як це зробити? Ой-ой-ой. Давай, залізай. Ну, добре, отут припаркувалась. Чик, все. Виходь, я виходжу. Давай швиденько, Кім, бери рюкзак. Давай, давай, беру, беру. Бери рюкзак. Чуть-чуть закрила машину, побігли швидко в приміщення. Ой, встигли. Добре, беремо код, який нам попався. Четвертий, довго чекати буде. Нічого. О, третій тільки. Недовго будемо. Мама, диви там. О, можете сідати? Я тут почекаю. О, дуже дякую. Кім, дивись, тобі місце звільнили. Нам четвертий дали. Давай, один, два, три, чотири. Повтори за мною. Один, два, три і чотири. Молодець. Четвертий номер, будь ласка, проходьте. О, це наш. Давай, Кім, бери рюкзачок. Бери рюкзак, пішли. Привіт, ми. Добрий день, тобто, вибачте, добрий день, ми четвертий номер. Так, викидайте отут. Кажіть, з якої причини, до кого ви прийшли? А, ми прийшли на аналізи до Оксани Валігури. Ну, якоїсь такої, не пам'ятаю. Добре, добре. Подивлюсь, секундочку. О, я вас знайшла, не переживайте. Проходьте, ну, тобто йдіть на третій поверх, і там вас викличуть. Я вас вже записала. Моя, ну, та, що зі мною працює, вас вже знає, бо я її вже переписала. О, дуже дякую.
Ай, знову вже надоїли. Ой, щось бачу. Дивись, хочеш водички? Ні, ай, добре. Ну, я хочу, як хочеш. Нам ще трошечки довго, але ми приїхали, щоб не запізнитись. Чекай, я поп'ю і вже підемо. Яка добра вода. Добре, все. І беремо. Я тебе беру, пішли. На третій поверх. Здається, казали, пішли сюди. Нажимай на третій поверх. Окей, на третій.